Сьогодні є рішення, які важливі для оперативності допомоги нашим мешканцям. Коли <clears throat> вам розданий порядок денний, ставлю його на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Порядок денний сформований. Внаслідок ворожої російської атаки в місті постраждало сорок шість будинків. Три з тих будівель є в гостроаварійному стані. В решті будівель є вибито понад п'ятсот вікон, зруйновано велика частина вхідних дверей. Тому сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято декілька рішень. Перше рішення – це для того, щоб можна було вже здійснювати виплати по компенсації за вибиті вікна, яких є понад п'ятсот. Мова йде про кожне вікно понад близько дванадцяти тисяч гривень, до дванадцяти тисяч гривень. Так само мова йде про вибиті вхідні двері в квартиру, це є вісім тисяч гривень. І так само запущена процедура по компенсації за оренду житла для тих сімнадцяти квартир, які зараз є неможливими для проживання. На цю хвилину п'ятнадцять мешканців проживають в готелях міста, те, що забезпечено. І це якраз є той час, щоб мешканці змогли знайти собі тимчасово орендоване житло, яке місто буде покривати до того моменту, поки не буде відбудовано ці будівлі або не буде запропоновано альтернативного житла. І третє питання сьогодні – це питання виділення коштів з резервного фонду. Сьогодні було запропоновано близько тридцяти мільйонів гривень для того, щоб проводити гостроаварійні роботи, плюс здійснювати виплати по різних розпорядниках, які вже проводять роботи і вже буде необхідно оплачувати по актах.